Окей, tutorial. Ой, не туди. Е, ось, Clip Studio Paint. Е, у мене є шар з котом. Я зроблю, зроблю, зроблю ще один шар з фоном. Якийсь там дерево. Ось. Е, тепер, як це робити? Я точно не розібралася. Ось, функція Enable Keyframes. Коли ввімкнена ця функція. Боже, вон тут по-іншому. Коли ввімкнена ця функція, не можна малювати, але можна рухати картинку. Ну, от якби. Ось я поставлю. Чи то це фон? Ага. Це нехай буде помаранчеве. Окей, keyframes. Е, ось, ввімкнена ось на цьому шарі keyframes. Тут є декілька видів. Ем, не знаю. Рекомендую тобі самі розібратися, бо мій ноут для демонстрації поганий. Ось, наприклад, ось один keyframe, і тут іще один. І ось, ось, зажимаю Ctrl, можу рухати картинку. Капець, лагає, просто жех. Жех, <laughs> жах. І ось рухається. Зараз. Ось. Порухався. Е, якщо вимкнути, то малювати, воно не буде видно, нічого не видно. Е, це keyframes краще вмикати вже, коли ти або закінчив повністю, або експортуєш, бо без keyframes воно не буде експортуватися. Ну, от, наприклад, зараз linear, воно іншим кольором. А, воно просто рухає. Це рухає е, замедлення. А, це прямо. Це hold interpolation, мабуть, воно на одному місці. Чорт. Ось це, щоб видалити keyframe. А, я без поняття. Але ось тепер кіт неадекватно рухається по екрану. <laughs> Таке ж саме зараз переключу. Не знаю, чи ти будеш в цій програмі малювати, але ось теж, наприклад, ось чувачок. Тут можна малювати за полями. Це просто чудово. Дуже рятує в деяких ситуаціях. І ось ще один чувачок. І вони отак от стоять, цей за екраном, тобто його не видно. Ось це камера layer. Ось, це камера. Тут малювати не можна, щоб рухати камеру. Ось є ось це.
І ось тепер ось цей чувачок. Але назад тут, на жаль, не можна. Е, назад контрол Z не працює на цій, на цьому шарі. Тож відмінити те, що ти зробила, не можна буде. Просто так, ось. Роблю якісь ось тут. І переміщаю. І ось вони рухаються. У мене лагає, це просто жах, але вони рухаються. Так. Ось. Рухається повністю весь холст. Е, не дуже зручно, бо якщо ось я зроблю новий растровий шар, додам якусь е, фон, ось, воно буде рухатись. Аго, рухайся. Чому воно не рухається? По суті, воно все рухає, абсолютно все. І фон теж, всі шари. Ось, все рухає. Е, воно рухає просто прямо, щоб зробити якесь е, якого, пришвидшення або навпаки. Е, це треба вручну все. Просто ось так перетягувати. Дуже якась древня. І ось виходить. От, завантажу швидко. Ой-ой-ой, не туди. Ось, експорт. Ем. Ось, воно при, е, трошечки сповільнюється в кінці. Та це тому, що я додала ось це. Ось так. Дуже треба з цією функцією камери хімічити прямо. Але виходить непогано. Навіть корисно, коли разом з двома шарами, з усіма шарами рухається камера. Можна класні ефекти робити. Ну, от і все.